Сьогодні до Севастополя з неофіційним візитом прибув корабель Військово-морського флоту Народно-визвольної армії Китаю. В рамках візиту відбулася зустріч українських моряків та представників Піднебесної. Далі у наступному матеріалі.
Це вже другий візит китайської бойової одиниці до порту у Севастополь. Вперше есмінець «Циндао» з офіційним візитом був у нашому місті у червні 2002 року. Під звуки військового оркестру екіпаж корабля на чолі з командиром походу, заступником командувача флоту Північного моря військово-морського флоту Національно-визвольної армії Китаю, контр-адміралом Яном Цзюнфеєм та командиром корабля капітаном першого рангу Вангом Хайджиангом зійшов корабельними сходами на українську землю. Перший пункт візиту – штаб командування вітчизняного флоту, де відбулася протокольна зустріч. У ході переговорів сторони обговорили ключові аспекти та перспективи співпраці між збройними силами двох держав. Зокрема, командувач військово-морськими силами Збройних сил України віце-адмірал Юрій Ільїн у своєму зверненні до китайських моряків наголосив і на можливе військово-технічне співробітництво у майбутньому. Другий аспект – практичне співробітництво у галузі освіти. Зараз у стінах Академії військово-морських сил імені Нахімова опанують нові знання двоє курсантів четвертого курсу факультету російської мови Інституту іноземних мов Народної визвольної армії Китаю з міста Лоян. Майбутні військові перекладачі показують доволі високі результати, зазначив Юрій Ільїн. У свою чергу командир походу контр-адмірал Ян Цзюнфей зазначив, що особовий склад есмінця «Циндао» після виконання завдань в рамках антипіратської операції радий нагоді вже вдруге перебувати у Севастополі. Китайська делегація вдячна українській стороні за теплий прийом. По завершенню зустрічі представники обох сторін обмінялися подарунками на пам'ять. Другий пункт візиту китайських військових – Севастопольська міська адміністрація. У ході дружньої зустрічі представники китайського флоту мали можливість познайомитися із історією та сучасністю міста-героя. А наприкінці місцева влада подарувала китайським морякам герб Білокам'яного, а у відповідь отримала герб Північного флоту КНР.
Ну, во-первых, мы познакомились, да? Они рассказали немного о своем корабле, о развитии Китая в целом. Мы рассказали о развитии Севастополя. Мы не преминули сказать о том, что мы ждем китайских инвесторов в Севастополе. И рассказали, какие ресурсы Севастополь имеет для того, чтобы сюда вкладывать деньги. У нас всегда с любой делегацией иностранной, военная это делегация, коммерческая это делегация, правительственная это делегация, у нас всегда одна цель – обратить внимание инвесторов этих стран на те огромные ресурсы, которыми обладает Севастополь.
Програмою візиту китайських моряків також передбачено відвідання Академії військово-морських сил імені Нахімова, екскурсії визначними історичними пам'ятками міста. У свою чергу мешканці та гості Севастополя матимуть змогу відвідати есмінець «Циндао» з екскурсіями. Візит есмінця триватиме до 4 серпня.